Друзі, всім привіт! Мене звати Віта. Вітаю вас на каналі Be free. Нещодавно на каналі було відео про життя нашої доньки Юлі в Сполучених Штатах Америки. Вона проживає в Лос-Анджелес. І було відео про те, яке житло вона знімає і скільки це коштує. Вона показала, вона сама зняла, мені вислала, я змонтувала і показала глядачам. І в останньому відео інформаційному я казала, що я наступне відео зроблю відповіді на питання, які ви поставили стосовно життя в Лос-Анджелес нашої доньки. Були питання, а скільки взагалі потрібно на життя, а скільки потрібно заробляти. А окрім того, як вона заплатила за це житло, скільки залишається і скільки взагалі потрібно для більш-менш нормального життя, щоб прожити місяць. І на ці питання сьогодні дам відповідь. В тому відео, де Юля розповідає, де вона проживає, скільки платить, вона сказала, що в місяць вона платить дві тисячі чотириста доларів приблизно. Це квартира плюс гараж. І залежить, скільки платить за світло тощо. І були питання, а скільки ж потрібно на життя? Я відповіла, що я запитаю доньки, тому що насправді я не питаю, навіть не знаю, скільки точно вона заробляє, можу собі знати приблизно, але я ніколи не питала, скільки вона витрачає на життя. Я її запитала, скільки потрібно приблизно на життя. І Юля мені дала відповідь, що якщо оплатила квартиру, то щоб так, знаєте, ось так вже дуже впритик вистачило, то мінімум тисяча доларів потрібно на їду, на телефон, на ще щось там. Це зовсім по мінімуму і дуже скромно. Щоб так більш-менш, ще плюс півтори тисячі доларів потрібно. А щоб взагалі не думати, що, наприклад, залишилося п'ять чи три дні до зарплати і залишився долар на конті, на рахунку, то, звичайно, найкраще, щоб було ще плюс дві тисячі. Тобто, якщо вона платить дві тисячі чотириста, то найкраще, коли є ще екстра дві тисячі. І з цього випливає, щоб знімати таку квартиру, то потрібно заробляти мінімум, мінімум впритик чотири тисячі доларів, а в кращому разі це п'ять тисяч доларів. Ось так, якби чотири з половиною, то дуже добре. Тому що часто бувають якісь непередбачувані обставини. Добре, що всі здорові, все окей. Але раз і записалася, наприклад, Юля до стоматолога, так? І за це потрібно заплатити. В Америці не так, як в Німеччині. В Німеччині дуже сильна соціальна система, і медицина, і Тому багатьом людям тут дуже подобається. Це зрозуміло, це країна, яка дбає і в будь-якому випадку не залишить вас без нічого. В Америці інша ситуація, там кожен думає сам про себе. Наступне питання було, а як же вона туди поїхала? І коли вона туди поїхала? Є багато нових глядачів на каналі, я це розумію. Юля виїхала з Варшави. Колись раніше вона багато років проживала в Варшаві, вона там навчалася, працювала після того, як вже закінчила навчання. І вона виїхала так точно сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року. Тобто вона виїхала ще до повномасштабного вторгнення Росії до України. Як вона виїхала? Запитували, а як вона туди полетіла? Вона, взагалі, будучи ще в Варшаві, вона планувала і хотіла туди поїхати. І вона записалася до школи, сама оплатила цю школу і зробила в Варшаві. В неї паспорт громадянина України закордонний. Так, і на той момент, в дві тисячі двадцять першому році, вона в Варшаві, в посольстві в Варшаві зробила візу на три роки студентську. Тобто вона виїхала як студентка. Виїхала вона сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року, і того ж дня в Варшаві, в аеропорту, ми останній раз з нею бачились. Я, Олег і Юля. Останній раз я обіймала. Тобто ми не бачились вже майже, от ось восени буде чотири роки. Вона виїхала, потім в лютому повномасштабне вторгнення Росії до України, але вона навчалася як студентка, вона навчалася так рік до осені двадцять другого року. Звичайно, в неї була ще дійсна карта польська, але вона була в неї до серпня двадцять другого року. Маючи візу на три роки до Сполучених Штатів, вона мала можливість там залишатися, але з умовою, що вона навчається, навіть якщо закінчила, наприклад, цю школу, десь в іншу записалася, оплатила. Тобто, якщо вона десь числиться в якійсь школі, то вона має право використовувати цю візу, і в неї вона була три роки. Але вона в цій школі провчилася рік і тоді змінила статус, бо вона хотіла працювати. І не таке це дешеве задоволення, так, коли дівчина сама, молода дівчина, без допомоги. Так, ми є, але вона в нас самостійна і все вона в своєму житті оплачує сама. Якщо раптом якась там така, ну вже зовсім безвихідь, зовсім безвихідь, то я завжди їй кажу, ти звертайся, але Юля в нас така, вона ніколи, ніколи вона не скаже допоможіть, поки я вже не випитаю там щось, і тоді можемо допомогти. Але, але ще раз скажу, що вона, вона самостійна. Навіть якщо вона отримує якусь допомогу, то Вона дуже вдячна і вона навіть може заплакати, що навіщо ви це робите. Вона завжди мені каже: мамо, ти скільки мені вже дала, ти скільки в Варшаві і в Україні, ти скільки вже в мене вклала, що тепер я, я маю заробляти і вам допомагати. Школа в Америці не дешево. І вже потім вона повністю прийшла, залишила вона цю школу і просто тільки працює. Працює вона з дві тисячі двадцять другого з осені. Вона працювала, стосовно робіт теж питали, вона працювала, починаючи з ресторану. Також дуже багато можливостей в Америці доробляти, дуже багато різних можливостей. Наприклад, вона шукала в інтернеті, кому потрібно вигуляти з псем. І за це, до речі, добре платять, або десь колись була з дітьми. Потім вона е, знайшла роботу у фотографа, і вона, це жінка, і вона була у цієї фотограф як асистентка довгий час в Лос-Анджелесі. Було таке ще такий період в Юлі, що вона полетіла до Нью-Йорку, вона хотіла попробувати там жити. Вона побула там чи шість, чи п'ять місяців, і вона дуже потім мріяла назад повернутися до Лос-Анджелес, тому що Нью-Йорк – це таке місто, як Юля в двох словах сказала, що це люди як роботи, робота, робота, гроші, гроші, час, час, все, все, все ось так, знаєте. А в Лос-Анджелесі інше життя. Вона повернулася туди нарешті, тому що, щоб повернутися з Нью-Йорку до Лос-Анджелес, теж потрібно було їй знову знайти житло в Лос-Анджелес, знову, знову приїхати і одразу почати працювати, бо там, якщо один день ти не пропрацював, то в тебе немає на життя. Тому вона організувала собі знову роботу, організувала житло, і вона теж потребувала на квиток, щоб купити з Нью-Йорку до Лос-Анджелес, і вона повернулася назад до Лос-Анджелес. І потім вона вже працювала у фотографа довгий час, а також вона і в ресторані підзаробляла. Зараз я вже в секунді не можу згадати, але дуже було багато різних робіт. Але весь цей час вона теж займалася відеозйомкою. Так? Вона любить, так як я, знімати, вона знається дуже добре на монтуванні відео, як це функціонує. І потім з часом їй запропонували працювати в фірмі, де вона зараз працює. В тій фірмі спочатку почала працювати її подруга, яка потім сказала, що потрібні їм люди. Юля, вийшли своє резюме до нас. І Юля почала працювати тут, де вона зараз працює. Працює вона З вересня дві тисячі двадцять четвертого, тобто менше року. Юля дуже задоволена. Це така фірма ай ті, яка продукує ігри для дітей, а також для дорослих. І саме Юля займається обробкою відео. Я знаю, що раніше вона казала, що вона обробляла звук, але, звичайно, вони там проходили навчання, вони багато моментів знають. Але, наприклад, так як я приватна особа, чи Юля як своє приватне відео робить, то людина робить все, так? І за якість, і за світло, і за звук, і світлокорекцію, і так далі. За все людина відповідає, людина сама створює відео. Там, якщо команда в них велика на роботі, то вони розділені, так, по відділах, тому хтось відповідає за звук, хтось відповідає за світло і так далі. І Юля відповідала за звук, але вона каже, що вони різну роботу роблять, і разом вони приймають участь в розробці нових проєктів і так далі. Тобто вона задоволена цією роботою і добре, що так пощастило. Бо не так то просто так сама дівчина, яка поїхала в таку країну, за десять тисяч кілометрів десь поїхала сама, не знаючи нікого, то це не просто так знайти роботу, ще й добру роботу, і щоб добре оплачувалась. І вона, звичайно, працює там на повну ставку, працює офіційно. І що ще можна додати? Америка така країна, що якщо ти сам про себе не подбаєш, то, на жаль, ніхто не подбає. Як каже Юля, що Америка – це така країна, що ти можеш один день бути мільйонером, дуже багатим стати, а потім раптом стати бомжем. Це така правда. Ще зараз я хочу на кінець вам показати. Спочатку, в мене є маленьке відео. Спочатку першу квартиру, куди вона приїхала, і цю кімнату, куди вона в'їхала одразу, коли прилетіла після довгого перельоту. І скільки це коштувало, здається, вісімсот, я перевірю потім, що вона там казала, здається, вісімсот доларів. Я напишу на екрані, скільки коштує, подивіться, будь ласка. Тобто це ця квартира, куди вона в'їхала, і ось такі гроші вона за це платила. Вона була в шоці, вона плакала. Взагалі вона на валізі була, тому що навіть не було куди речей покласти. І плюс до того, що там був страшний безпорядок, і це такий був студентський ніби дім, великий будинок з багатьма кімнатами, де жили здебільшого студенти або працюючі молоді люди. А зараз хочу показати для порівняння наступне відео. Це відео було нещодавно на каналі, можливо, хто не дивився, де вона показує, де вона проживає зараз. Здається, це вона з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року туди в'їхала. І це житло коштує дві тисячі чотириста в місяць. Але хочу сказати, що з першого житла і до другого був великий тернистий шлях.
Було дванадцять квартир, дванадцять місць змінено. Було по-різному. Було так, що вона з кимось проживала і за кімнату платила півтори тисячі. Було так, що, наприклад, двохкімнатна квартира, жила вона якийсь час з однією американкою. Та дівчина жила в одній кімнаті, вона в другій, але квартира спільна. Було так, що вона знову поселилась до якогось будиночку, і там, здається, чи тисячу двісті, чи тисячу, щось там було. Теж кімнатка, але багато теж такий будинок. Це, наприклад, хтось здає будинок для молодих людей, так, і там багато кімнат, я не знаю, скільки їх, може п'ять чи шість чоловік проживало, але було дуже шумно, гучно, бо Юля така шанує себе, вона раніше, щоб спати лягти, якщо вона працює, вона не буде десь тусити, розумієте, а там якраз були такі люди, які дуже гучно, потім не дотримувались чистоти, і вона від цього хвора ходила. І потім, як побачила вона колись перший раз таракана, то вона до сьогодні згадує цих тараканів, каже, що проживала теж з тараканами. І були різні квартири. В Нью-Йорку, наприклад, вона проживала у своїх знайомих. І було так, що безкоштовно проживала, було так, що десь у подруги проживала, бо не було де, багато що траплялося. Тобто за той час, що вона проживала в Америці, це оця квартира, де зараз в білдингу цьому, оця остання, де зараз вона проживає, це вже дванадцяте місце. За цю квартиру вона знайшла якраз рівно коли три роки. Вона в жовтні перейшла двадцять четвертого року, а сьомого листопада було три роки, як вона відлетіла. Тобто ось пройшло три роки, і вона нарешті знайшла те, що вона хоче, і, а саме головне, що вона змогла вже це оплатити. Бо багато можна що хотіти, але якщо немає як оплатити, немає можливості, то, звісно, то людина бере те житло, яке вона в змозі оплатити. Так? І я знаю, що навіть і проживають в таких хостелах, що і по п'ятсот доларів люди, і в страшних умовах. Я це все знаю, я це все бачила в інших відео. Тому ем, по міркам Америки, Лос-Анджелеса, Юля в цій квартирі, де вона зараз проживає, це вона так ем, скромний такий варіант. І ще хочу сказати стосовно авто. Так, вона коли приїхала перші роки не було авто, і для Лос-Анджелес це дійсно це велика проблема, бо це місто таке розложисте. І всі пункти, які потрібно, чи то магазин, чи якась школа, чи лікарня, чи тощо, воно все дуже одне від одного великій відстані. І Ну, на жаль, або ж ти йдеш дуже довго, або ти будеш їхати дві години автобусом, або краще мати авто. Тому в неї теж була ціль, щоб їздити. Нарешті вже зараз і квартиру нормально знайшла, і може оплачувати, і теж взяла авто. Це все, що хотіла сьогодні вам сказати, від-, і ніби відповіла на всі питання. Якщо, можливо, є у вас питання, то пишіть в коментарях. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до наступних відео.